Злосні порушники!
І в нас два варіанти: або перемога, або смерть. Необичненько.
Це не Лубни, це якісь Карпати. Саня в нас, як завжди, Сусанін. Їздимо по селу, шукаємо якусь дівчину. Постой, паровоз.
І вип'ємо кохве.
З'їмо гурка.
Якщо буде кахве по дорозі.
<coughs> Спочатку покашляємо. <coughs> Всім привіт.
Привіт.
Сьогодні у нас така вимучена подорож, в яку ми не можемо вже четвертий день виїхати. То я захворів, то погода погана. Але у нас все одно мінус два бойця.
Да.
В одного ремонт. І ще один пан Олеже з нами збирався їхати, але щось у нього там зі здоров'ям сьогодні стало поганенько. Ну, вирішили вдвох їхати. Плануємо їхати сьогодні в місто Лубни.
Але спочатку ми почнемо з Пирятина.
Ну, ми тут особо починати нічого не будемо. Ми його вже бачили, зараз на трасу і заїдемо ще в Мгарський монастир.
Поїхали.
І ще є одна задумка, там заїхати в село. Як воно там називалось?
А це буде сюрприз, ми потім скажемо далі, куди ми заїдемо.
Розпаковку подивимося. Намікнув.
О, ну.
Без зупинки з'їжджаємо.
Жіночку пропустити там
Темнота, друг молодежи.
І тут, і там її показують. Ти не може дві башні.
А тепер, короче, 50 кілометрів прямої, скучної, но ідеальної дороги.
You've been staying up late, I don't know what for.
Вперед!
Let's watch the spinning blades of the ceiling fan. Let's count the running sheep, come on, take my hand.
А ну здогадайтесь, куди вітер дує? В обличчя чи ні?
I can be a sunset way. If you will be the light in my darkest place. I can be a sunset way.
You will be the light in my darkest place. Don't you know you'll never fly
Доїхали ми вже, майже доїхали до повороту, де живе наша головна розпаковщиця. Попробуємо розпакувати нашу сумку.
Даша Євтух.
Да. Побачимо, чи дома вона, чи не дома. Побачимо, який квітка поживає корова.
А може і розпакуємо конхвету.
Да. І вип'ємо кохве.
Кохва. З'їмо гурка.
Якщо буде кахве по дорозі. Все, поїхали.
Заїхали в село Богодарівка. Тепер ще б знайти, де вона живе. Взагалі було б супер. Ой, яке озеро тут гарне. Здорове село.
А на карті таке малюпусіньке.
Їздимо по селу, шукаємо якусь дівчину. Знала б про це моя жінка, я б нікуди не поїхав би сьогодні. Саня в нас, як завжди, Сусанін. Даша живе в Богодарівці. Да, ми узнали, Даша дійсно живе в Богодарівці. Тільки в Чернуховському районі. <laughs>
Під самим носом.
Коротше, звідси кілометрів 100 туди.
Це туди.
Крюк 10 кілометрів зробили, 5 сюди і 5 назад.
Да.
Ще й не по самій кращій дорозі. Їдемо тепер тільки прямо на Лубни. Більш
Прямо проти вітру більш ніколи не зворачує.
ніяких дівчат більш не шукаємо.
Та возраст уже не той.
Хватить. Да.
Не вінчалося успіху.
with the broken wing? The truth be told, I try the same damn thing. Let's watch the spinning blades of the ceiling fan. Let's count the running sheep, come on and take my hand. I can be a sunset way. You will be the light in my darkest place. I can be your sunset way. You will be the light in my darkest place. You can see the light from my bedroom door.
На горку дертись.
А ми кругом гори катаємося, катаємося.
А, хто ж ці гори такі поробив? Саня, а саме обідне то, що нас в такому одягі не впустять.
Кутягла сюди. Нав'ючить на неї.
Саня, не можна курити, не можна з собаками. А з великами можна.
Ну, со вкусом, да.
Головне, на горі.
Заїхали ми в Мгарський.
Залізли, не заїхали.
Залізли в Мгарський монастир чоловічий. В якому році заснований, треба буде дивитися.
1619, а возрожден написано було 1993. Так що 17 століття. Начало.
Он зоопарк, пошли подивимось зоопарк.
Пошли. О, Кеша. Орлан.
Привет.
Сам ти каже, їблан.
Красавчик.
Кеша красавчик. Такий прикольний чувак. Китой, да?
Ага.
Ось курочка яка.
Сич домашній.
Хто ти такий, гугушка? Понятно.
Саня, не буянь.
Не сова, да. Вон дві, три, чотири.
Канюк, мохноногий. Так кажи, ідіть ви, я спать хочу, а тут всі ходять.
Ну, спать так спать. <laughs>
І ти спать хочеш.
Ей, Даша, а ну подивись. Родичі.
Так що ж, ми ж хотіли ще місто Лубни подивитися. А у нас уже потяг через 3 часа.
Ну да. Необичненько.
Ух, і височенно ж. Страшне.
Ну, як дев'ятиэтажка примерно.
Да. Дуже гарне місце, вообще просто красиво так. Тут, звісно, можна довго часу провести, але немає у нас цього часу, да, ж, Сань?
Ми з цією колегою минут, наверное, 20.
Розмовляли.
А все.
Саня, давай в трапезну.
Угу. Нас поб'ють. Як кажуть, чудні твої діла, Господи. Поїхали, значить, ми сьогодні одну дівчину шукати, Дашу зовуть.
Дашку.
Ну, шукали Дашу, а знайшли Сашу. Появився в нас ще одна колега.
Така скромна, все, ми проходимо, вона в монастирі до нас, хлопчики, хлопчики, а можна з вами познайомитися? От я теж люблю на велосипеді кататися, я хочу з вами кататися, пишіть мені, поїдемо разом кататися. Сама вона з міста Гадяч.
Гадяч, да, Гадяч.
Ну, така приємна жіночка. От так, знайшли Сашку.
Да. Так що не ми знайомимося, а дівчата з нами знайомимося.
Монастир дуже гарний, дуже гарний, але немає часу взагалі його дивитися. Уже начало другого, нам ще Лубни місто треба подивитися. Ну, ще шаурму не пробували, але назад вертатися нам тепер за вітром, якого тепер взагалі немає, кстати.
А ми ще шаурму не пробували.
Дивися, Взагалі нема вітра. Ну, звісно.
Чудно, чудно.
Все, давай, Лубни, нема часу. Лубни вроді би туди. Тільки тут забори. Саня, опять гора! І така маленька-маленька. Тебе горки не дістали ще?
Ну туди трошки меншенька, ніж у монахів.
Це не Лубни, це якісь Карпати.
Ну це.
Забралися. Місто Лубни. Також про нього нічого не знаю. Знаю тільки, що місто основане в 988 році. Сьогодні дивився в Вікіпедії.
88.
Старовинне таке, як і Прилуки. Ну де що знаходиться, я не знаю. Саня, от куди ми поїдемо зараз? Прямо.
В горку.
Праворуч, ліворуч, куди їдемо?
Прямо.
Десь на цьому місці колись, точніше не колись, а до минулої осені стояв пам'ятник такому, як Чапаєв, герою анекдотів. Ну його минулої осені знесли. Центральний міський парк міста Лубни. Фонтан не працює. Саня, ти вже як професійний фотограф.
Талейку плиточкою такою.
Да, алейка класна, все, але асфальт побитий. А так гарно, дуже гарно.
Современне искусство. Ти нічого не розумієш.
Да, ну хай так.
Смартфони висять.
Ага, айфони одні, бач. Парк прикольний, ну дорога поганенька. Все, тупік, розворот. Та тут, а ти що, тут опасно їхати на велику, злазь, ти подивись.
Тут у нас наверх. Ми десь.
Фонтан той, що ми бачили, що був виключений, ось як він виглядає, коли включений. Ну ми не застали його так.
Там по трасі чи по.
Що ти ми, Санька, сьогодні не підготовлений взагалі, не знаємо, куди їхати, що дивитися, вже час піджимає, додому треба їхати.
Заготовка на майбутнє є? Є.
Да, місто маленьке таке, уютненьке, гарненьке, мені подобається.
Сподобалось, сподобалось. Яготин раз, Лубни два. Так що було бажання і час.
Будемо виїжджати в сторону дому і по дорозі дивитися, що тут ще є цікавого. Якісь, казала дівчина, продавчиня в кав'ярні, що якийсь парк ще Володимирський, маленький, симпатичний буде по дорозі. Кінотеатр.
А ну, Сашка, скажи мені, хто це?
Трубежеві.
Це пам'ятник тисячоліттю основання города.
Якийсь китайський. Головне, щоб підошви не відпали.
Да, як бахмачі. Пошли на базар.
А там. Да.
Лубенський ринок.
А що, були в городі і на базарі не побували?
Та ми там з великами не пройдемо, то куди ж тут твориться?
А вдруг?
Що там казав тобі взяти? 0,5 взяти?
Да, 0,5, видно?
Перш. А докрутиш потім?
А я буду старатися.
Сашка, давай обідать.
Давай, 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 давай.
Давай, он дивися, натюрморт який.
Наливай. Я 0,7 взяв чи 0,5?
Я дві по 0,5 і півтора.
О, хорошо.
Пообідали трохи булочками за тебе. Докупили водички. Будемо виїжджати з Лубнів додому. Бо вже 3 години дня, мені ще 100, Сашку ще 140. Надо встигнути до комендантської години. Місто Лубни мені дуже сподобалось, таке комфортне містечко, приємне таке. Ну, дороги трошки поганенькі, звісно, тротуари. Тільки було мало часу, щоб його подивитися. Ну, що встигли, те побачили. Ну, а ти, Сашка, що скажеш про Лубни? Сподобалось?
Конечно. Сейчас поворот наліво і на Черкаси. Ночуємо там, а далі на Одесу.
Ага.
А що нам, молодим?
Ну, це ми виїжджаємо вже. Назад вирішили по зустрічній полосі їхати. Злосні порушники. А тепер, Саня, опять 50 кілометрів скучної прямої дороги.
Та отлично, все на гору.
Но тепер ми то їдемо за вітром.
Ну да.
Так, все, на Пирятин.
По пирожки.
По пирожки, там уже почти дома, вже можна розслабитися. Так, Санька, нам 22 кілометри до Пирятина, до вокзала. Потяг 16:10. 37 хвилин.
І в нас два варіанти: або перемога, або смерть. <laughs> Або откинемося,
Або ми встигаємо на потяг за 37 хвилин 22 кілометри, або будемо скакати по трасі Пирятин-Прилуки.
або такий мандраж, от адреналін. Погнав.
Давай спробуємо. Вперед, середня 40 і газу.
А я думаю, що?
Санька, газу давай, не вспіємо. Тоді по ямам будемо скакати ще 40 кілометрів. Привіт.
Сергій!
Андрій, а то Сашко. Спішим! Спішим!
Залишилось 25 хвилин і ще нам кілометрів 17-18. Не знаю я, чи ми встигнемо. 16:10. А їхати ще 4 кілометри. Ми тільки в Пирятин заїжджаємо. Мабуть, ми не встигли. Удачі тобі. Пока.
Вам теж ще колись може.
Да, не зупиняємося, бо вдруг ще встигнемо. 16:17. Ось вокзал. Я думаю, все. Постой, паровоз, не стучите колеса. На 8 хвилин запізнилась. Соня, а там десь наш паровозик тільки що поїхав. 5 минут назад. Оце треба було перти від Лубнов до Пирятина 47 кілометрів, со середньої 35, і все одно опоздать. А тепер отходняк.
О, господи.
Скажіть мені, люди, вірить хтось в чудо? А потяг перенесли 16:10 на 16:50, і ми встигли. Тут діло не в тому, що ми не доїхали. Ми б доїхали, але тут така дорога від Пирятина до Прилук, що нема ніякого бажання їхати велик гробить. А так, ну, вийшло сьогодні 114 кілометрів.
А так себе трошки підгробили і все, так нічого.
Да, аж подошви печуть.
Як тобі, Владі Кільченко, таке, га? Зможеш?
Зараз кави вип'ємо. Подорож сподобалась?
Конечно.
А останні 50 кілометрів.
Тур де Франс.
Мало-мало часу було, щоб все роздивитися. Треба якось надовше їхати або з ночівлею туди, або, ну, пролетіли, щоб побачили та й наше. А так загалом все було добре, все хорошо. Всім пока, всім мирного неба.
Всім щасливо. Пока-пока.
А я ж думаю, що це ти сьогодні такий серйозний? <laughs> Хоч яблучко. Я б це б яблучко з'їв би. Все, пока, дякую.
До зустрічі. Всім пока.
Накатались.
Да. Все, щасливо.
Додому ж їдь.
До зустрічі.